Привіт, друзі! Сьогодні у нас дещо круте. Це дрон, який змінить ваші уявлення про безпілотні технології. Ми поговоримо про F P V trinatsять. Дрон, який не тільки вражає своїми характеристиками, але й відкриває перед вами безмежні можливості для роботи, зйомок і для спеціальних місій. Особливості дрону в тому, що ми власноруч створюємо дану модель. І сьогодні ми покажемо вам, чому наш продукт – це ідеальне рішення для всіх, хто шукає надійного партнера в небі. Ми працюємо з представниками державних організацій, так і з фондами, а ще ми можемо налаштувати цей дрон під ваші конкретні завдання. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Почнемо з головного, з характеристик. Дальність польоту цієї моделі до двадцяти п'яти кілометрів, а максимальна швидкість дев'яносто вісім кілометрів на годину. Робоча швидкість сімдесят кілометрів, а максимальний час польоту до тридцяти хвилин. F P V trinatsять має робоче навантаження до п'яти кілограмів, а його максимальна здатність підіймати вантажі до восьми кілограмів. Дрон із таким навантаженням може переносити важкі камери, датчики, техніку для обробки даних чи інші інструменти, що розширює його застосування в різних сферах. Сам дрон F P V trinatsять досить легкий, з міцним корпусом, що забезпечує стабільність при польоті. Всі деталі виводяться на екран вашого пульта або через окуляри, щоб ви могли максимально точно контролювати політ. Акумулятор потужний, з великою ємністю для тривалого часу польоту. Пропелери та додаткові аксесуари, включаючи запасні частини для екстремальних ситуацій. F P V trinatsять має стильний і функціональний дизайн, який поєднує в собі технологічність і зручність. Міцний корпус забезпечує захист внутрішніх компонентів, а компактні розміри дозволяють використовувати його в різноманітних умовах – від відкритих просторів до більш обмежених локацій. Крім того, дрон оснащений передовою системою F P V, яка дозволяє вам бачити картинку в реальному часі без затримок. Це ідеальний інструмент для професійної аерозйомки, моніторингу або навіть зйомки спортивних подій. Що ще важливо та цікаво, дрон оснащений камерою високої роздільної здатності, яка має чудову картинку навіть в умовах слабкого освітлення. Передова технологія F P V дозволяє бачити все, що бачить дрон, через спеціальні окуляри або монітор. Це відкриває нові горизонти для зйомки відео з висоти пташиного польоту, а також для різних місій, наприклад, пошуково-рятувальних операцій. Одна із головних переваг цього дрону – це його акумулятор, що дозволяє зберігати високу стабільність польоту навіть у важких умовах. В залежності від вашого стилю польоту, час автономної роботи може скласти до тридцяти хвилин на одному заряді. Завдяки потужним моторам та спеціальній стабілізаційній системі цей дрон чудово тримає навіть при сильному вітрі, що робить його відмінним вибором для зйомки в умовах поганого погодного прогнозу.
Щодо управління, то воно тут доволі просте. Тож дрон стане ідеальним вибором як для новачків, так і для досвідчених пілотів. Де можна застосовувати цю модель дрону? Найперше, це аерозйомка та кінозйомка. Завдяки своїй стабільності та високій якості відео цей дрон ідеально підходить для зйомки кліпів, рекламних роликів або навіть документальних фільмів. Дрон також добре підходить для використання в таких сферах, як охорона ліній електропередач, контроль територій або також моніторинг сільськогосподарських земель. Завдяки можливості трансляції відео в реальному часі цей дрон може стати в нагоді в екстремальних ситуаціях, допомагаючи рятувальникам знаходити людей в складних умовах. А ще F P V trинадцять може з легкістю здійснювати інспекції будівель, мостів, трубопроводів та інших важкодоступних об'єктів. Це дозволяє заощадити час і ресурси на роботах, які раніше вимагали фізичного доступу. До речі, хочу нагадати, що ми безпосередні виробники цього дрону і горді тим, що можемо запропонувати продукт, який відповідає найвищим стандартам якості і технологіям. А ще наша компанія працює не лише з приватними користувачами, але й з державними організаціями та фондами для забезпечення потреб у сфері безпеки. Ще одна перевага – ми можемо укомплектувати дрон під конкретні потреби. Це означає, що ви можете отримати додаткові аксесуари, камери, сенсори та інші пристрої, які допоможуть зробити ваш дрон ще більш функціональним для ваших завдань. Отже, F P V trинадцять – це потужний, надійний і універсальний дрон, який може стати в нагоді в багатьох різних сферах. Від аерозйомки до технічних інспекцій. Він справляється з усім, що ви можете йому довірити. Якщо ви шукаєте ідеальний інструмент для професійної роботи, цей дрон точно вартий вашої уваги. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. Якщо вас цікавить F P V trинадцять або інші наші продукти, заходьте на наш сайт, де ви знайдете більше інформації та можливості для замовлення.